Усім привіт! У попередньому ролику я свого роду анонсував цей. Сьогодні ми будемо говорити про найновішу гру від Ubisoft, це Star Wars Outlaws. І знаєте, мені є що сказати, навіть не дивлячись на те, що я ніколи не був прихильником Зоряних війн, да й, якщо чесно, окрім мультика колись в дитинстві, я не бачив нічого пов'язаного з цим кіновсесвітом, а окрім гри у сеттингу Лего, у тому ж дитинстві я не грав жодної гри про зоряні війни. Так, думаю, багато хто знає і грав, і поціновує ось ті от старі ігри про зоряні війни, але не я, мені на них абсолютно все одно. По факту, серед великих ігор на тему зоряних війн, Outlaws – це моя перша гра. І вона від Ubisoft. Не так давно по кіно оцим от всім приколам юбіки робили Аватара, і без перебільшення це було дуже дотично до серії Far Cry, це було дуже геймплейно схоже на Far Cry, місцями хотілося це назвати рескіном Far Cry. Сьогодні ж ми будемо говорити про Outlaws, і так вже склалося, що я багато відеоігр Ubisoft пройшов, пройшов не без задоволення, десь у них були проблеми, десь я можу їх посварити, і от в цьому контексті саме гравця ігор від юбіків я і робитиму цей огляд. Якщо вам потрібні деталі саме по Зоряним війнам, по тому, як вони от користуються лором, це точно не сюди, бо я уявлення не маю, що в них там відбувається у тій далекій-далекій галактиці. Якщо вам сподобається це відео, то підтримайте мене лайком та гарним коментарем, або просто коментарем. Також не забувайте підписуватись на канал у випадку, якщо вам цікава моя думка щодо усяких різних речей. Саме для цього я його і створював. Окрім ось цих от традиційних ютубних історій, я запрошую вас підтримати мою ініціативу. У мене є збір для військових, що, на жаль, знаходяться зараз у госпіталях. Ми привозимо банальні речі, за якими звертаються, і для цього потрібно акумулювати фінанси. Якщо маєте таку можливість і, звичайно ж, бажання, можете кинути своїх гривень за ку ар-кодом на екрані. Також я приймаю участь у великому зборі від Ukrainian Games Fest на п'ятдесят дронів для ГУР. На екрані ви бачите ку ар-код на банку. Організатори збору обіцяють призи. Квиток для того, щоб приймати участь, знаходиться на рівні двохсот гривень. Серед тих, хто задонатить через моє посилання, я просто розіграю копію гри Stalker. Здається, це усе важливе, що я мав розповісти у цьому відео. Тож пора переходити до Зоряних війн. Як і говорилося у вступі, я невеликий прихильник загалом світу Зоряних війн. Фільми я не дивився, ігри не грав. Так, навіть ті, що від Electronic Arts, які вважаються доволі таки непоганими, і загалом за останні роки серед подібних проєктів певний успіх да мають. Для мене Star Wars Outlaws – це в першу чергу гра від Ubisoft, і не дивлячись на те, що я компанію сварю, я споглядаю їхні невдачі на тлі того, що виходить тут Shadows Assassin, на те, як виходив той самий Аватар і що взагалі він себе уявляв, я маю певну надію на те, що компанія візьме себе у руки, у ній прийде якась реструктуризація або хоча б внутрішні зміни, що знову повернуть ту Ubisoft, яку я пам'ятаю з моменту, коли починав грати у відеоігри. Як-не-як, проекти компанії буквально були завжди поруч зі мною, як з гравцем. Я грав в старі Асасіни, старі Splinter Cell, я з величезним задоволенням грав в Watch Dogs і досі граю. Окрім Легіону, мабуть. Far Cry взагалі можна записати в одні з найулюбленіших відеоігор, в якийсь там список, можливо, навіть у мене є. Вони там точно будуть. І от «Зоряні війни поза законом», вони для мене представляють саме гру від Ubisoft, а не гру в рамках «Зоряних війн». Це буде доволі дивно для тих, хто, можливо, є прихильником і зараз це дивиться відео, очікує якісь там деталі. Я вже сказав, цього тут, на жаль, не буде, бо я уявлення не маю, що це за красунчик за баром, чи який в них там кіпіш взагалі в світі відбувається. Та я розповім вам те, що розповіла мені гра. І це буде все в рамках того, наскільки я зрозумів світ, про який мені гра розповідала. Почну я з того, що граємо ми за ось цю пані по імені Кей Вес. Вона молода, амбітна, доволі таки авантюрна персона, яка по факту є ось цим от сучасним, доволі популярним типом головного героя. Здавалося б, ми повинні бути на її боці, але вона робить ті дії, які нас загалом по загальноприйнятим позначкам моралі мали б від неї відштовхнути. Як-не-як вона злочинець. І з цього починається її історія і наша історія в цій грі. Ми проходимо доволі цікавий вступний епізод, він займає години чотири перед тим, як гра випускає нас у свій доволі об'ємний відкритий світ з можливістю пересування не тільки по відкритому світу наземному, але і певним космічним подорожам між різними планетами і різними елементами з відкритим світом. Та я хотів би відмітити те, що вступ у гри, на мій подив, доволі таки активний. Це не схоже на останні проекти Ubisoft, гра дійсно наповнена в перші години контентом, там демонструються різні варіанти твоєї взаємодії зі світом, і це стосується як бойової системи, так і системи пересування. Коли грається ось цей от епізод саме режисований, вступний, гра відчувається як дуже хороша адвенчура від третьої особи. Нагадує мені чимось Лару Крофт, точніше Tomb Raider, який там Square Enix загублюють потрошки, чимось, можливо, навіть відсилає до Uncharted. Але все ж таки тон гри і підхід геймплейний саме з боку розробників, він зовсім інший, і це лише ось таке от візуальне враження, що має якийсь асоціативний ряд, не більше. Протягом ось цієї чотирьохгодинної заворушки ми з вами не тільки навчимося взаємодіяти зі світом та користуватися цим от маленьким опиздилом, якого я ніяк не запам'ятаю, як звати. Тваринка прикольна, Я нею користувався у грі, але про те, як ним користуватися і для чого він взагалі потрібен, ми поговоримо трохи далі. Пані Вес, вона наламала дров, як то кажуть, і це призвело до того, що її як мінімум сильно не взлюбили, але радше з волі сценаристів, з їхнього розчерку пера, ми вимушені в ролі даної юної злодійки покинути планету, її рідну планету, на якій проходить вступ, та відправитися на безкраї поля Open World з усіма його активностями основними, з активностями другорядними. З часом відкриється і ось це от подорожування між різними локаціями за допомогою космічних польотів, і навіть в космосі нам доведеться трохи повоювати. Не дивлячись, що це гра від третьої особи, і вона може називатися адвенчурою, перше слово в її сеттингу повинно бути екшен. Тобто це екшен-адвенчура, і нам доведеться проводити певні баталії з супротивниками, яких ми зустрінемо на карті. Їх дійсно немало. Як мінімум тому, що гра має у собі не тільки умовних основних противників, але й тих, що ми можемо набути протягом проходження. За це відповідатиме своєрідна система репутації. Про неї ми також поговоримо згодом. Як воно стріляється? Загалом стріляти у грі приємно, звукове оце от відношення анімації бластера до того, який звук ми чуємо, дійсно схоже на ті вирізки з фільмів, що я колись бачив, і уся ця аудіовізуальна картинка сприймається дійсно по-кіношному приємно. І знаєте, загалом візуал гри, ось ці от фларки від пострілів, іскри і багато інших декалей, які з'являються на екрані, та й загалом картинка на екрані, що ми бачимо, вона дійсно відсилає до фільмів. І це дуже навіть прикольно, особливо зважаючи на те, що це гра по кіноліцензії. Стріляти ж нам в грі доводиться немало, і тут є певний нюанс. Так вже склалось, що пані Вес, вона не вміє брати зброю з собою. У нас є ось такий от чудовий бластер, який має ряд варіантів вогню, і воно повторює певним чином звичні пресети зброї для інших відеоігор по типу снайперської гвинтівки, штурмової гвинтівки, дробовика, та це все одно лише один наш бластер, і відповідно його аудіовізуальна складова, його принцип роботи, він нам вже відомий, і в силу того, що ми не можемо носити з собою якусь іншу зброю, яка в грі є, і вона зустрічається як у ворогів, так і в ряді інших геймплейних моментів, дещо набридає. Загалом я можу зрозуміти цю ідею розробників, все ж таки Massive, вони доволі детально створювали завжди свої ігри, вона повинна бути швидка, вона має пролазити у будь-яку щелину, бо це злочинець, вона крадій. Скажімо так, вона повинна бути компактною свого роду і нести якийсь там лазерний дрин на спині, мабуть, буде не надто правильно. Але, можливо, було б доволі непогано згадати досвід Rockstar у Max Payne три, де вони також не давали нам можливості зібрати величезну кіпу зброї у своїх кишенях, та болючий Макс міг нести у руці ще один елемент озброєння, поки ми використовуємо інший. Так, він його викидав, так само, як і пані Вес, але На певний момент в локації у нас був дійсно вибір озброєння. Тут же такого немає. Свого роду закінчили, відстрілялися, і вона його викидає. А бластер, який у нас є завжди, він, як було сказано, трохи да набридає. Але ігри Ubisoft, особливо у відкритому світі, якщо там є можливість зробити стелс, вони будуть його містити. Так, у The Crew, на жаль, стелс не запхаєш, але якісь, можливо, гонки від комбайна у стилі тачок могли б реалізувати. Та це не більше, ніж жарт, а можливо, якесь внутрішнє бажання. Давайте говорити про стелс у Star Wars Outlaws. Він тут є, і він доволі класичний для Ubi ігор. Є місця, де нас противник не бачить, є ось ці от умовні елементи стелсування, коли ти присідаєш десь або пересуваєшся тими чи іншими шляхами, щоб обходити противників, відмічаєш їх за допомогою біноклю, тречиш собі точки зацікавленості на тому просторі, де знаходишся, і потрохи методично вибиваєш своїх противників. На допомогу у стелсі нам прийде ось ця от тваринка, ім'я якої я ніяк не можу запам'ятати. В нього є ряд корисних функцій, він може натискати важелі, він може відкрити нам проходи туди, куди головна героїня не може пролізти, і це доволі прикольно. У нього є і певні комбат можливості, він може відволікати противників і допомагати нам в бою. Скажу чесно, користувався я ним мінімально, мабуть, окрім того, коли цього вимагає саме гра для проходження далі, я його діставав з кишень широких разів три. Мені достатньо було того, як я сам взаємодію зі світом і те, що в мене є гранати. Бо, як відомо, не завжди стелс виходить чистим і буває доводиться використовувати щось, що гучно підриває противників. Мені здається, варто відокремити ось саме блок стелсу та стрілянини від інших процесів, які ми будемо проводити у грі, тому що вони є, мабуть, основними. І якщо їх якось охарактеризувати, це загалом непогано, але воно не має нічого більше. Чи виконують батальні можливості Кей те, що від них потрібно? Так, виконують. Ми ведемо бій, ми можемо з нього вийти переможцем. І при цьому всьому, не дивлячись, що Кей у нас має менше озброєння, вона там тендітна і так далі, вона непогано так впорується з своїми противниками. І зараз ми говоримо про елементи відкритого бою. Що стосується стелсу, він також виконує свої задачі. Ти можеш тихо дістатися в ту чи іншу точку локації, поступово знищуючи своїх противників уже не у відкритій конфронтації, а, скажімо так, із тіні. Але проблема ось цих от двох елементів в тому, що вони доволі швидко набридають, а зважаючи на те, що вони є по факту основними, це доволі проблемно. Не те, щоб вони погані, ні, вони просто нормальні, але при цьому вони і достатньо однотипні. Усі баталії у тебе зводитись будуть до того, що ти просто перестрілюватимеш ворогів, час від часу змінюючи своє озброєння, або ж куди частіше будеш просто змінювати режим свого бластеру і, наприклад, давати своїй тваринці якісь вказівки, але в моєму геймплеї він відпочивав, м'яко кажучи. У стелсі Історія така ж: не попадись на очі, максимально непримітно зачисти локацію і загалом от він успіх. Зважаючи на те, що гра має доволі цікавий підхід до розвитку персонажа, до його прогресії саме внутрішньої, тобто в плані розвитку можливостей персонажа, то не вистачає якихось видозмін протягом ось цього от геймплейного циклу, да й просто загалом протягом усієї гри. Вони є, але вони мінімальні, тобто десь ми отримуємо ширший набір інструментів і можливостей до взаємодії з локацією, там в режимі відкритого протистояння чи у тому ж стелсі, а до того, як ми прокачались, ну от цього немає, але загалом нічого не змінилось. Як я вже згадав про систему прокачки, то давайте разом з нею згадаємо систему репутації. Що ж, я очікував від гри Ubisoft те, що тут буде сучий левелінг, його буде багато, і ми будемо відкривати ті чи інші можливості відповідно до ось цих от елементів ар пі гешності. Але ні, вони якби зробили це, але дещо по-іншому. Для того, щоб відкривати ті чи інші навички, нам потрібно взаємодіяти з різними персонажами, а наша взаємодія з цими різними персонажами, як зі звичайними ен пі сі, що можуть дати нам, наприклад, другорядне завдання або допомогти у проходженні основного, так і це стосується торговців, що можуть нам пропонувати зовсім різні ціни на потрібні нам елементи у грі. І ситуація виходить наступна. У нас тут історія про бандюків загалом, outlaws, поза законом. Ми будемо взаємодіяти з рядом банд. Я дуже хотів би вам дати хоча б якусь їхню назву, і, можливо, варто було їх десь виписати, та ні, ні. Загальний принцип нашої взаємодії з ось цими от злочинними угрупуваннями наступний. У нас є система репутації, тобто якщо ми шкодимо певним чином одній банді, але при цьому вона ворогує з іншою, то наша репутація у банді, якій ми шкодимо, логічно буде понижуватись, а у тій, яка з ними ворогує, і для них це позитивний результат, буде підвищуватись. Протягом гри ви знайдете такі вже моменти, коли ви просто будете вільно пересуватися, наприклад, по локаціям, які під керуванням одного злочинного угрупування, а, наприклад, на іншій локації вам доведеться місцями навіть стелсом проходити її, тому що ви, на секундочку, їхній ворог майже номер один, якщо не дійсно номер один. Це доволі цікавий принцип, особливо коли ми згадуємо ще місцевих торговців, тому що вони представляють ті чи інші банди і, відповідно, від рівня нашої репутації будуть пропонувати нам, скажімо так, смачні ціни, або не дуже смачні, якщо репутація у нас поганенька. На десерт, мабуть, хочу залишити лише те, у чому я взагалі не розуміюсь. Це елемент зоряних війн. Така от собі гра слів, моменти у космосі. Якщо розглядати їх як чисто транспортну історію, як ми це можемо робити, наприклад, на Землі, використовуючи ось цей от цікавий вид байку, то вони все ж мають інший характер. По-перше, характер керування кораблем, він відрізняється від ось цього от аеробайку. А по-друге, ми стикатимемося з рядом проблем на своєму шляху. По-перше, таких проблем, які не зустрічаються в інших варіантах геймплею. Все ж таки космічні подорожі, вони доволі небезпечні. Більш того, у нас, окрім цього от наземного геймплею, де у нас є баталії, стелс і пересування там тими чи іншими способами. У космосі також є елементи битв, і вони достатньо таки динамічні. Вивчення самого космосу не передбачає великих досягнень, воно буде необхідно вам по проходженню гри, безумовно, і квести вас водитимуть по різним планетам. Там ми здебільшого будемо знову ж таки бігати по open world, наскільки він буде великий, буде відноситись вже до кількості завдань на тому чи іншому небесному тілі. А от в космос він прикольний, дійсно приємно грається, і усі ті моменти, коли я входив в баталії космічні, ну, в мене був якийсь такий невеликий захват, можливо, він все ж таки пов'язаний з тим, що космічна тематика для мене доволі далека. Якщо я не помиляюсь, це, мабуть, перший досвід мій подібних відеоігор, саме щоб це виглядало ось так. Squadrons я не грав, а No Man's Sky, коли я в нього пробував грати, був ще тим шматом гівна, в якому навіть не було мультиплеєру. Це було досить давно. Якщо б мені потрібно було оцінити цю гру з точки зору її рекомендації, мабуть, я все ж таки утримаюсь її рекомендувати, так як якщо ви не прихильник зоряних війн, то ви не знайдете тут чогось нового. Це просто непогана гра. Вона не посередня ні в якому разі, а саме непогана. У ній дійсно є багато класних елементів, які вам можуть сподобатися як пересічному гравцю, що, наприклад, ознайомлений з різними варіантами геймплею. Це так, але щоб вона сказала якесь нове слово у індустрії або хоча б у жанрі, то це точно не так. Більш того, у грі є ряд технічних проблем, які, наприклад, в новинах описувались, той самий ранній запуск, який надавав вам гру, він ламав на момент релізу загального вам сейву, і це проблема. Але окрім цього, є технічні проблеми звичайні. Гра буває вилітає, у грі є баги, буває злітає ліпсінка, бо ти вилітаєш за карту. Коротше, її потрібно ще полагодити. Але загалом, якщо от підсумовувати з точки зору саме пересічного гравця, який не є прихильником Star Wars, ви отримаєте непогану гру, у якій є велика кількість хороших елементів. На жаль, у ній є основні елементи, які також непогані, але вони можуть вам наскучити. І це усе у, можливо, новому для вас сеттингу, як це було в моєму випадку. Якщо ж ви прихильник зоряних війн, то я не маю уявлення, що вам сказати. Якщо ви будете розглядати себе з позиції звичайного гравця, то буквально попередній коментар, він для вас також підходить. Але що стосується лорних моментів, що стосується персонажів, їх висвітлення, втілення там різних локацій, рас чи народів і їхніх конфліктів чи дружніх відносин, я не можу цього охарактеризувати. Це приємна, непогана гра, яка має не надто довгий хронометраж, що для Ubisoft, по-перше, незвично, а по-друге, воно просто-напросто грає їм на руку. Пройти гру можна десь менш ніж за двадцять годин, і це навіть з тим, що я нерідко, не дивлячись на те, що я не люблю ці всі побічні завдання, я в них залазив все ж таки, бо вони були цікавими. Було цікаво досліджувати новий для мене світ. Якось так. Якщо ви згодні з моєю думкою або ні, то запрошую до обговорення у коментарях. Я маю можливість читати та відповідати на абсолютну більшість коментарів, тож Це може бути якоюсь плідною або не дуже розмовою. Нагадую про лайк, підписку і, звичайно ж, про збори, які я анонсував протягом відео. А, до речі, можете ще підтримати мене як автора, на екрані також є ку ар-коди, та це, звичайно ж, по залишковому принципу. Я дякую вам за увагу, ми зовсім скоро почуємось.